Вітаю вас на каналі Проком. Я, Ліана Кириленко, пропоную до вашої уваги серію відеоуроків, з допомогою яких ми з вами познайомимось з конфігурацією BAS управління торгівлею редакція три два та розглянемо основні налаштування, які рекомендується виконати при початку роботи в конфігурації BAS управління торгівлею. Першою підтемою пропоную розглянути початкове заповнення інформаційної бази за допомогою обробки «Помічник заповнення настроєк і довідників». При початку роботи інформаційної бази необхідно ввести відомості про організацію та необхідну нормативно-довідкову інформацію. Для зручності початкового заповнення передбачена група параметрів «Початкове заповнення», яке знаходиться у розділі ен те і і адміністрування, Сервіс, Початкове заповнення. З даної групи за допомогою відповідної обробки «Помічник заповнення настроєк і довідників» можна здійснити необхідні початкові налаштування конфігурації і ввести в інформаційну базу необхідні для початку роботи довідкові дані. Наголошую, що дана обробка також відкривається при першому запуску програми. Дана обробка призначена для послідовного налаштування параметрів обліку господарської діяльності підприємства і первинного заповнення інформаційної бази для можливості прискореного запуску системи. У формі помічника передбачено чотири етапи заповнення інформації. Перший етап – це основні настройки. До основних настроєк віднесено заповнення ключових довідників системи, налаштування яких впливає на більшість використовуваних підсистем. Зокрема, це налаштування обліку по організаціях і валютах, заповнення даних про організації, заповнення параметрів кас та банківського рахунку, заповнення структури підприємства та введення про користувачів інформаційної бази. До другого етапу відноситься настройка підсистем, що використовують номенклатурний облік. Дане налаштування здійснюється за наступними кроками. Перший крок – це настройки обліку номенклатури. Другий крок – це настройки закупівель та запасів. Третій крок – це настройки маркетингу та продажів. Третій етап – це обмеження доступу. На даному етапі визначається налаштування доступу для даних конфігурацій для користувачів. І до четвертого етапу відноситься введення початкових залишків.
На даному етапі необхідно ввести документи введення початкових залишків товарів, залишки грошових коштів та розрахунків. Після введення інформації етапів рекомендовано встановлювати прапори завершеності етапів. Без заповнення і настройки необхідних ключових довідкових даних не рекомендується переходити до наступного кроку. Тобто наголошу, що до наступного етапу рекомендується переходити, коли виконані настройки попереднього етапу та встановлено прапор завершеності налаштувань. Більш детально про заповнення інформації по кожному етапу налаштувань розглянемо за допомогою наступних відеоуроків, в яких ми з вами також розглянемо про кожний прапорець налаштувань. З вами була Ліана Кириленко. Якщо у вас виникли питання, пишіть їх у коментарях та підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропустити наступне відео. Ставте лайки, навчання з Прокомом – це легко!